Ставили.
У 71-річної Галини Хведенчук із Нововолинська двічі сталися крововиливи в проміжку кількох днів.
Суть операції ви знаєте, що ви зробили.
Спіткала біда на вулиці. Жінка просто йшла, голова запаморочилася, і пані Галина впала. На щастя, це помітили люди, які не проїхали повз хвору.
Зупинилися, зразу мене підібрали. Завезли додому. І з дому попала сюди.
Що з нею тоді сталося, жінка пам'ятає погано, знає переважно з розповідей, а от симптоми вже проявлялися.
Сильно голова крутилась. Йшла, заточувалась в різні сторони. І так вийшло. Може, треба було вовремя до лікарів звернутися, не знаю.
А ви раніше не зверталися?
Ні.
А часто паморочилась голова?
Да, часто.
Внаслідок двох інсультів набряк головний мозок. Торік у грудні жінку терміново прооперували, провівши так звану декомпресію. Жінці забрали частину черепа, аби набряклий мозок не тиснув на кістку.
Відбувся крововилив в ліву скронево-тім'яну ділянку, а потім відбувся наступний крововилив в тім'яно-потиличну ділянку. І ми змушені були робити декомпресійну так звану трепанацію черепа. І ну, для того, щоб ми мали, ну, скажімо так, куди на певний проміжок часу подіти набряклий мозок. Тепер пройшов час, пацієнтка одужала, і прийшов час виконувати ось цю так звану краніопластику. І це реконструктивне хірургічне втручання, котре передбачає за собою закриття післяопераційного дефекту.
Дефекти кісток черепа волинські нейрохірурги закрили у співпраці з канадськими колегами. Ті привезли імплант, який індивідуально виготовили за дослідженнями й параметрами, що передали наші спеціалісти.
Українські хірурги, українські лікарі нам звертають пацієнтів до нас, і ми ті операції, ті реконструкції плануємо разом. І як пересилають нам інформацію про пацієнта, якщо то є відповідний пацієнт, то пересилають нам ціле КТ, так, всі інформації щодо того дефекту по комп'ютері. І ми після того то можемо вирізбити і зробити індивідуальний імплант для того пацієнта. І ми той імплант не перевозимо, то є багато дешевше і зручніше нам лише привезти ті форми, які складаються разом. Ми до того додаємо акрилик плин, щоб він протягом 20-25 хвилин то згусне і є індивідуальний імплант для того пацієнта, що є зроблений стерильно в операційній залі при пацієнтові.
Ці імпланти канадські лікарі виготовляють безпосередньо в себе в лікарні. Хірурги створили спеціальний цех, яким керує Олег Антонишин. Шпитальні імпланти значно дешевші, аніж би їх купували в Америці.
Є також і архітектор один, і інженер один.
Так що ми для всіх тих пацієнтів, що ми маємо в нашому шпиталі, то ми такі індивідуальні імпланти приготовляємо. Той пудр, що ми вживаємо, той акрилик, то кілька сот доларів коштує, то дуже дешеве. І тому ми ті імпланти всі робимо в шпиталі, бо їх купувати від американських фірм або європейських фірм, то є страшенно, страшенно дорого.
Тепер завдання хірургів – підготувати кістку, до якої чіплятимуть імплант, а чистота операції, як каже Іван Бобрик, обійти головний мозок, не відкриваючи його.
Виділяються краї кістки, оголюються, до котрої буде кріпитися потім в подальшому імплант. І, ну, цей процес, ну, певним чином довготривалий, але в більшості випадків він є, ну, скажімо так, основною хірургічною процедурою. Ми не плануємо дістатись до мозку, навпаки, нам треба його обійти і бажано, щоб ми його не бачили в дорозі. Це означатиме, що, ну, скажімо так, це ознака чистоти подібної операції.
Наступним пацієнтом зі схожим дефектом голови був військовослужбовець, от тільки його патологія зовсім інша.
Тут, значить, мінно-вибухове ураження і краніотомія проводилася в іншому госпіталі, не в нас. І потім він подорожував по всій Україні з госпіталя до госпіталя, як це зазвичай відбувається у військових. Так як він волинський житель, то він нарешті потрапив до нас і вже в нас було 2 місяці тому проведено шунтування, це імплантація так званої дренуючої системи, а потім вже він був закваліфікований під краніопластику.
Декомпресія, яку пацієнтові зробили раніше, була необхідною, каже хірург із Канади Олег Антонишин, бо набряк мозку, внаслідок чого на нього тиснула черепна кістка, міг призвести до зміни неврологічних функцій і навіть поведінки чоловіка. Краніопластика нормалізує життя людини. Спеціальний імплант канадські хірурги також виготовляли на виробництві у своїй клініці і привезли, щоби тепер його встановити військовому.
То є великий дефект черепа і потрібна реконструкція. Після КТ то ми можемо збагнути, то є проблема математична, то є після комп'ютера ми можемо збагнути, якої форми і якої величини ми потребуємо імплант. І ми тоді до того приготовляємо такий mold and forming tool. Ми до того тоді наливаємо акрилик і стискаємо, і в операційній залі робимо специфічний для того пацієнта імплант.
Тобто, щоб воно відповідало всім контурам.
Всім контурам побіч того цілого дефекту, власне.
Ну, це якось 3D-друк?
То є так, власне, то є 3D-друк.
Але задовго до цього хірурги на місці визначають, чи придатний пацієнт до операції, оскільки площа хірургічної рани достатньо велика. Тоді обговорюють усі технічні моменти виготовлення імпланта на основі висновків комп'ютерної томографії і в цифровому варіанті інформацію відправляють спеціалістам у Канаду.
System Developed at home. So the implants, once we have the CAT scan, the CT scans, they can make the implants.
Не все залежить від хірургів чи від медичної системи. Дуже важливо налагодити комунікацію між Канадою і Україною.
And the communication is all media, so <laughs> it's easy.
Вона відіграла ключову роль.
We just come in here and put it on.
Всі ми люди, і ми працюємо з машинами. І в кінцевому результаті ми повинні впливати ось вже на ось цю всю механіку виготовлення того ж самого друку. І буває так, що ми отримуємо якусь певну інформацію завдяки тим же методам дослідження, однак ми розуміємо своїм лікарським оком, що тут треба внести певні корективи з точки зору вже наших лікарських знань. Для прикладу, ми розуміємо, що ось цей імплант має фіксуватися в якомусь, для прикладу, специфічному місці, а в тім місці ми не маємо права встановлювати чи то гвинт, чи то фіксатор, чи ще щось. І ми повинні виконати ось ці, от, скажімо так, правки, котрі в перспективі будуть запобігати, як мінімум будуть запобігати будь-яким ускладненням, а як максимум це все виліться в хороший, добрий результат, перш за все для пацієнта.
Імплант закривають шкірою, і він залишається пожиттєво. Пацієнт його потім не відчуває. Можливість проведення таких операцій – це результат міжнародної співпраці, коли іноземні лікарі охоче діляться своїми напрацюваннями в тих чи інших хірургічних техніках.
Ця співпраця дуже важливий і вагомий поштовх у розвитку новітніх технологій, у допомозі нашим хворим, зокрема тому контингенту, який є найважчим і поступає до нас, це військовим хворим. Це розвиток міжнародних відносин у різних вузьких напрямках спеціалізації. Ми його плануємо розширювати. Перебування за кордоном, переліт і так далі, і так далі потребує і значних затрат, затрати значних коштів, і затрати часу, і психоемоційна складова, знову ж таки, враховується, тому така співпраця міжнародна, такі місії, такі воркшопи, вони надзвичайно потрібні нашій клініці для більш потужного розвитку вузьких спеціальностей.
Водночас Олег Антонишин каже, що готовий допомогти нашим колегам налагодити виготовлення імплантів, щоби не залежати від когось. Для української хірургії і волинської, зокрема, це стало би суттєвим поступом у розвитку.